Доброго ранку, дітки! Послухайте віршик. Сонячне яблуко. Медом яблучко налите, зачепилось на гіллі. По садочку ходить літо, у солом'янім брилі. Літо яблука зриває і підносить дітлахам, гарну пісеньку співає, цьому дам і тому дам. Дітки, що ви бачите на дереві? Вірно, яблука. Скільки там яблук? Так, їх багато. Чи можемо ми їх дістати? А чому? Яблука ростуть високо на яблуні, а коли достигають, падають на землю. Дітки, яке яблуко? Вірно, велике, мале, кругле, зелене, духмяне. Яблука смачні й корисні. Як ви гадаєте, чи можна зараз з'їсти яблука, які лежать на землі під деревом? І чому? Вірно, вони брудні, їх потрібно помити. Дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!